Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Я винесла ящичок з перетертою картопелькою. Займалася ще сьогодні. Там залишилося трошечки-трошечки перетерти. І вся картопелька буде вже стояти у теплому місці, чекати весни. Я хочу випустити курочок. Їх тут чекає зерно пророщене, водичку принесла. Хай покушають, побігають трошки. А ще, друзі, познайомлю вас із новою обітательницею нашого курничка. Вона там ще залишилася, зараз вийде, вона боїться мене. Курочки так люблять зерно пророщене. І я знаю, що воно приносить користь. Уже декілька разів помічала, що в той день, коли я годую їх пророщеним зерном, на слідуючий день вони засипають нас яйцями. От наскільки це зерно просто сухе давати і пророщене. Даю я його не часто, десь два-три рази на тиждень, але стараюся ставити на пророщення, щоб було. Раніше ставила і пшеничку, і ячмінь, а зараз кладу тільки пшеничку. Ось вийшла наша красунечка. На нашому дворі з'явилася така гусочка. Ми її е, не купили, <laughs> ми її обміняли. Е, розказувала раніше у відео, що хотіла зробити обмін. Маємо багато півнів бентамських. Я хотіла обміняти на курочок. Але люди не хотіли міняти на курочок, тому ми якби про це говорили з ними довго і тут. Угу, тепер починає <laughs> голос подавати наша гусочка. Вона одна, тому їй шукає своїх близьких, але нема. З гусачком вона ще знайомиться. Він, мабуть, уже вийшов, бо не бачу його. Да, мабуть, вийшов. Е, да, хотіла сказати, як появилася вона у нас. Коротше, е, дзвонять до нас люди одні, які займались колись цесарками, і кажуть, чи можна у нас купити, чи там обмін зробити, вони ще гусми займаються, качками, на цесарочку, бо хочуть мати знову розвід. Спочатку я не хотіла, тому що ми самі цесарочок розводимо, а потім подумала, що непогано було би зробити обмін. Качок ми спочатку хотіли, а потім ну, вирішили, що ми не будемо тримати качок, а гусочка хай буде для нашого гусачка, буде подружка. І от вирішили отаким чином зробити обмін. Так у нас з'явилася ще й гусочка на нашому подвір'ї. Цей звук, звичайно, не привичний для нас, але привикнемо. Вона не виходить туди в загальний двір, де ходять кози, тому що там є прохід, для неї той прохід дуже малий, по-перше, а по-друге, можливо, вона боїться, тому вона весь день пасеться тут, знаходить, що їсти, і заходить назад. Ось такі у нас е, новини. О, гусачок прийшов, он він. І вона заспокоїлася, коли він з'явився на дворі. Ну, дай Бог, подружиться. Може, ще будемо мати гусеняток таких гарненьких. Мені підписники казали, що потрібно для гусачка е, знайти подружку. Ну от, я думаю, що вони подружаться разом. Звичайно, по розмірах е, то відрізняється гусочка від гусачка. Він дикий, вона свійська, тому такої маленької гусочки ми для нього не знайшли, на жаль. Ну, буде така подружка. Щось заговорила я вас, друзі. Значить, випустила я курочок. Водичка у них там є, хай п'ють. Долию ще з відра. І хочу подивитися, що вони мені тут нанесли до обіду. Бачу вже яйця. Хочу забрати, щоб вони їх не потоптали. Вчора бентамочки неслися, такі умнічки в мене. Так, що тут у нас робиться? О, ось бачу, яєчко. Сонечко таке хорошеньке світить. Так, тут два. І тут два. Так, і подивлюся ще, що у нас тут робиться. Тут треба чистити. Не хочуть уже нестися туди. Так, і тут у нас і є яйця. Забираю. Вон там, дивлюся, маленьке, як бентамочка знеслася. Ось отаке малесеньке. І ще подивлюся в одному місці. Якщо є, достану. Ні, значить ні. Так, тут немає і добре. Дуже важко там діставати з-під низу.
Піду візьму кастрюльку, щоб зібрати ці яєчка, щоб вони їх не побили. І порахую. Так, це у нас три, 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 десять, дванадцять. Ось так у нас до обіду нанесли курочки. Умнічки. Там і одне бентамочка знесла. Так смішно вона кличе. Так, ну тут будемо дивитися, що вони тут будуть нести. Можливо, вдень щось нанесуть. А ще вчора я їх випускала на двір. Вони ходили по городу. Там, де можна ходити, я їх випускала. І коли вони ходять по городу, то е, дуже часто е, після того на другий день добре несуться. Я так думаю, якби кури постійно ходили по городу, оце було б яєць. Ну, це таке у них гарне життя недовго буде, бо скоро-скоро ми тут все-все засадимо, і не потрібні мені тут кури, щоб вони греблися. Вчора ми тут прибирали, це все горнули, трошки там копали. Я винесла картопельку. Ось, вирішили, що ми один ящичок посадимо тут, щоб була нам рання картопелька. Деякі вже сажають картоплю, деякі ще чекають. Я думаю, що спішити не треба, бо можуть бути приморозки. А тут у нас у садочку затишно, і в нас є е, там такі дві теплички невеликі, і ми можемо накрити е, цю картопельку, якщо буде приморозок. Тому більше ящичка садити не будемо. Бентамочки тут сидять, не виходять далі. Їм тут такий півничок оцей червоненький, гарненький. Тут їм затишно, добре, що коли кури всі виходять, то їм тут взагалі добре. Зараз ми цесарок перевели, вони самі обрали місце, вернулися назад і там знаходяться, де й були. В тому дворі ходять і індики, так що Зараз підемо разом з вами, дамо їм водички. Можливо, їм треба буде ще зерна насипати. Я кладу повище яєчка. Отак, щоб мені сюди ніхто не... Або краще занесу. Друзі, вибачте за таке сумбурне відео. Я без монтажу його роблю. Зараз маю ще працювати на городі, тому вибачайте, отак все за один раз знімаю і викладаю. До речі, попереднє відео у нас вийшло про інкубацію, про нашу невдалу інкубацію, про нашу теперішню інкубацію. Якщо вам цікаво, заходьте, дивіться, будемо раді ділитися з вами. Так, іду я. Курочки мої, у вас же ж є куди виходити. Все одно хотять <laughs> через великі двері. Там уже козенята просяться, зараз я їх і погодую. Дівчатка мої хорошенькі, що ви тут робили? Га? Що ви тут робили? Так, іду швиденько. Треба нагодувати інших пташок наших, подивитися, що вони там роблять. І далі будемо годувати маленьких козеняток. Ми їх зараз перевели, годуємо три рази на день. Вони вже такі стали доросленькі, крепкенькі. Що, півнику? Водичку я принесла, дивлюся, водичка у вас є. І зерно у вас є. І зерна багато. У цьому дворику ходять індики. І двері ми туди закрили, тому що цесарочки виходять і перелітають. А цесарочки у нас тут закриті. Олег поклав гніздо для індиків сюди. Ось, треба ще зробити накриття їм. Я, мабуть, поки тимчасово покладу цю шиферинку. І потім Олег зробить їм щось краще. А на ніч індики йдуть із півниками туди. Отут у нас цесарочки, вони дуже боязкі і дуже крикливі. Зерно там у них всередині є, а водичку я їм сюди зараз насиплю. Налию, вибачте.
Вон вони там бігають. Все, трошки заспокоїлися. У нас тут таке Ч П було із цесарками, коли вони ходили тут по дворі разом із індиками. Я не знаю, чи якась собака сюди забігла, бо ванілька гавкала. І пропала наша біла цесарочка. Вірніше, Олег знайшов її з пошматованим обличчям. І пропало п'ять цесарочок. Тому ми їх вирішили так закрити. І вони у нас отут будуть закриті поки. Хай собі виходять, гуляють тут. І на ніч ми це все плотненько закриваємо. Так що отакі у нас справи. Жаль, звичайно, що так виходить. Говорили з чоловіком, що якщо їх випускати у дворик, то треба все облагорожувати сіткою, щоб повністю була закрита. Ну, не знаю, що у нас тут камер немає, то що тут було, непонятно. Це вже що було, те було. Козочки мої, можна я пройду? Пустіть мене. Так, і йдемо разом з вами годувати козичок. І теж випустимо їх. О, тут у нас і киця. Дівчинка моя. Луночка. Що ти тут робила, а? Тут тепленько, ти тут спала, да? Спаткала. Так, ну що, дівчата, хто перший, а? Хто перший? Сашенька перша заходить. Пішли, моя хороша Саша, пішли. Саша, пішли. Ой. Іди, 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 Саша, іди. Отак. Все. <laughs> Коли Діна їсть, то Саша пускає до себе. Пускає і біленьку зефірку, і чорненьку перлинку. А коли просто підходить перлинка, то вона її б'є.
Так, я зайду, треба потримати, тому що вони не можуть нормально їсти. Сашенька, я тебе поки не пускаю. Не пускаю, ні-ні-ні-ні-ні. Ні, я тебе не пускаю. Я тебе буду тримати. От вони вже у трьох напали на Сашу. Всі втрьох смокчать. Саша, все добре. Хай поп'ють. Нехай поп'ють, дівчатки. Діна, ти хороша дівчинка моя. Що, забрали маму твою, да? Ну нічого. Зараз мама тебе нагодує. Зараз. Зараз мамка тебе нагодує. Ось так вони добре поїдять зараз і будуть собі гуляти. Да? Будемо гуляти. Все, друзі, я вимикаюся, тому що тримаю однією рукою телефон, іншою Сашу. Уже нагодую, потім вийду з вами на зв'язок і розкажу, як ми живемо. А всім бажаю хорошого, тихого дня, всім всього найкращого.